Як тебе звати та з якого ти класу?
Мене звати Олександра, я з групи дев'ять два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
У нашому ліцеї ми активно підтримуємо науково-дослідницьку роботу серед учнів. Кожен студент має можливість займатися цікавими проектами у науковій галузі, що дає можливість не тільки поглиблювати свої знання, але й розвивати критичне мислення та дослідницькі навички для подальшої наукової кар'єри.
Дякую. Як тебе звати та з якого ти класу?
Мене звуть Захар, я з класу вісім два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
У нашому ліцеї ми активно мотивуємо наших учнів до навчання. За допомогою рейтингів ми маємо мотивацію підвищувати свої знання та оцінки.
Як тебе звати та з якого ти класу?
Мене звати Настя, я з групи десять два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
Е, наш ліцей бере участь у позашкільних проєктах, таких як Speaking Club та Джура.
Як тебе звати та з якого ти класу?
Мене звати Вілен, і я з групи дев'ять один.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
В нашому ліцеї ми віримо в силу спільної мети. Тут кожен учень не лише навчається, а й вчиться бути лідером та співпрацювати та підтримати один одного.
Як вас звати та з якого ви класу?
Мене звати Поліна, я з групи дев'ять два.
Мене звати Ліза, я також з групи дев'ять два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
Наш ліцей відрізняється від інших заходами та завданнями, які об'єднують та згруповують наш колектив.
Так, я також вважаю, що це дуже корисні заходи, оскільки вони допомагають прокачати наші навички соціалізації та підготовити нас до дорослого життя.
Дякую. Як тебе звати та з якого ти класу?
Я Ліза, я з вісім один групи.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
Це найтолерантніший заклад, з яких я знаю. Тут такі дружні та комунікаційні люди.
Як тебе звати та з якого ти класу?
Мене звати Сергій, я з групи дев'ять два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
Наш ліцей відрізняється тим, що підтримує учнівську ініціативу. Тому ми завжди пропонуємо свої ідеї та до них прислухаються.
Привіт! Як тебе звати та з якого ти класу?
Привіт, мене звати Діана, і я з групи дев'ять один.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
У нашому ліцеї учні підтримують активний спосіб життя. На перервах учні можуть пограти в шахи, граючи в інтелектуальні ігри, або приєднатися до волейбольних матчів. Крім того, в нас є тенісний стіл, де учні можуть відпочити та позмагатися в настільний теніс, підтримуючи фізичну активність та дружні стосунки серед учнів.
Дякую. Як тебе звати та з якого ти класу?
Влад з групи вісім два.
Чим наш ліцей відрізняється від інших?
У нашому ліцеї є неперевершені вчителі, які володіють не лише глибокими знаннями у своїй галузі, а й натхненниками для учнів. Вони можуть створити мотивуюче навчальне середовище, яке допоможе кожному учню розкрити свій потенціал та досягти високих результатів.